Вітаю вас! Мене звати Ксенія, ви на каналі Магія нового часу. Записую вже, мабуть, вп'яте. Перед цим стільки було перешкод. Ви розумієте, про що мова йде? Комусь іде попередження, вас блокують, вас реально блокують, і здогадайтесь, хто? Ваші ближні. Ваші ближні. Тому прийняття дару не відбувається. І вас попереджають, що основну помилку, яку ви допускаєте, це шукаючи в опору в вашому оточенні, розповідаючи їм про свій дар, чи, наприклад, запитуючи у них, чи чекаючи від них, що вони вам підтвердять. Не чекайте цього, тому що саме вони і є тими, хто будуть вас путати і вводити вас в морок. Ось воно попередження. На кінець таки, я зато коротко про це повідомила, тому що перед цим були довгі аудіозаписи, і таке відбувалося, що це просто щось нереальне. Тому, будь ласка, ось ця інформація. Приймайте, і як же все-таки рухатися, вже хто хоче далі прослуховуйте, це в першу чергу. Зробіть вибір, що ви 100% приймаєте дар. Все, ви вирішили приймати дар. Як тільки ви це прийняли рішення, то зразу ж відчуєте, що залишатися в тому просторі чи сидіти на двох стільцях не вийде. Вам прийдеться все-таки йти своїм шляхом. Друге, ви побачите, що ваше оточення поступово від вас віддаляється, осторонь поглядає, і як би ви до них не клеїлись, не липли, не вийде. І відпускайте. І добре, якщо не стане це оточення в опозицію по відношенню до вас, або навпаки не почнуть шкодити вам. А навіть так підставляючи ситуації чи події, що якоби з вами щось не те гаразд, щось не гаразд, щоб ви почали сумніватися. І друге, найближня людина, яка може, як вам до цього могло здаватися, що вона вас підтримує, вона може виявитися потім самим заядливим ворогом. Чому? Тому що вона знатиме ваші слабкі місця. Тому будьте обережні. Рано чи пізно вас можуть покинути всі. Так стається, коли розпаковується дар, ви ще не знаєте, на що ви здатні. Поряд з вами може стати людям страшно настільки, що вони далі з вами жити вже не зможуть. Тому майте це на увазі. Певну інформацію навіть самі сили не рекомендують озвучувати. Чому? Тому що це є вашим. І його не повинні знати інші люди. Менше діліться про це. Саме що стосується тих чи інших практик.
І рекомендація для когось йде, що як же розібратися тоді, як перевірити свій дар, якщо ближньому оточенню немає довіри, чи навпаки ви поки що перевіряєте, кому можна довіряти. Йде рекомендація для вас вести запис, чіткий запис кожної думки своєї, що ви відчуваєте, з ким спілкувалися. Тобто за кожен день пишіть такі, як підсумки дня, можете або на протязі дня. І спостерігайте потім, що відбувається в вашому просторі. Ті думки, які навколо вас, чи відкладені ваші якісь справи, аналізуйте, що ви відчуваєте. Може так статися, що це відчуття, яке ви постійно в собі носите, воно може виявити, що не ваше. Оце саме тут і починається розпаковка вашого дару. Тобто ви починаєте відчувати, що те, що всередині вас, воно чиєсь. Хтось, хто поряд з вами постійно знаходиться, з ким ви близько спілкуєтесь, саме його стосується це. Тобто ця людина направляє в ваш бік, наприклад, неприязнь, презріння, ненависть, але замовчує це, пасивна агресія. І це перші будуть кроки по виявленню свого дару. Тобто, коли ви зрозумієте, що ви емпат, що ви вмієте читати думки. А далі ви вже побачите, що крок за кроком ви поглиблюєтесь і починаєте цей світ сприймати по-іншому.